За матеріалами Полтавського СБУ підозру отримав депутат Херсонської обласної ради, який допомагав рашистам захопити Скадовськ. Слідчі Полтавського СБУ зібрали доказову базу на депутата Херсонської обласної ради, який підтримав дії окупантів. На початку повномасштабного вторгнення він проводив колони ворожої техніки з позначками В та З. Після захоплення міста фігурант разом з окупаційною владою піддавав жорстоким тортурам мера міста Скадовська та його заступників з метою схиляння їх до співпраці. Крім того, він допомагав рашистам із пошуками патріотів та учасників АТО на тимчасово окупованих територіях. За вказівкою окупаційної влади депутат знайшов та передав рашистам великогабаритні моторні човни для перекидання живої сили та боєкомплекту окупантам на Херсонському напрямку. Будучи неодноразово фігурантом корупційних скандалів, депутат намагався сховатися від правосуддя на тимчасово окупованій території. За матеріалами Полтавського СБУ фігуранту повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111 «Державна зрада» та частина 1 статті 111 з позначкою 2 «Пособництво державі-агресору». Оскільки фігурант перебуває на тимчасово окупованій території, вживаються комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській та Херсонській областях під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.